Хочу також показати, як закріплювати нитку при завершенні вишивання. Коли наша ниточка закінчується, то потрібно прошити повторні стібки в попередньому вишитому рядку. Якщо він вузенький у вашій схемі, то два рядки пройдете повторно та відріжете нитку при самій вишивці. Щоб продовжити вишивати новою ниткою, потрібно прошити повторно стібки останнього вишитого рядка, підтягнувши нитку так, щоб кінчик був мінімальний. Якщо ниточки не рівні, то потрібно підрівняти їх ножицями. Та продовжуємо вишивати далі. На початку я залишила кінець нитки, тепер ми його також закріпимо. В даному випадку вам значно допоможе нитковдягач. Далі ховаємо його під стібками другого рядка та відрізаємо ниточку.